Чого очікуєш від перегляду футзалу з Favbet? Голівудського блокбастеру на полі? Favbet – титульний партнер Favbet Екстра-ліги.
Тарас Шпичка, головний тренер SkyUp Futsal. Знаєте, здавалося, ви вже в нокауті після три один, але ви воскресли і перевели матч у серію пенальті. Тож вітаю вас із тим, що відкрили рахунок у серії. Ну і вже щойно запитував про це Олександра Ліфера. Думаю, тепер ви можете навіть детальніше про це розповісти. Я так розумію, в команді трішки змінили підхід до виконавців пенальті, дабл пенальті. Зараз більше на це відповідальність за це беруть на себе українці, правильно?
Дуже дякую. Що стосується пенальті, ні, в нас, я підійшов, спитав, хто готовий бити, хлопці підняли руки, все, і пішли, молодці. Вийшли, бо пенальті – це, звісно, лотерея, але це і таке психологічне навантаження. І той, хто більше готовий до цього, бере м'яч, б'є. Ну, хлопці молодці, всі забили сьогодні, то ми перемогли ми сьогодні.
А зараз повернемося до чвертьфінальної серії. Тоді в першому матчі ви якраз таки поступилися енергії в тому неймовірному поєдинку. Зараз теж не менш просто шалений початок уже півфінальної серії, і тепер перемагаєте ви. Ну і завтра дуже важливо це все зберегти. Ну і знову таки матч вже дуже скоро. Ви зараз в роздягальні якось команду притихомирили, тому що, ну, я бачив, всі бачили, всі всі насолоджувалися цими шикарними емоціями після вирішального удару Євгена Смоловика.
Так, ми трошки пораділи, але завтра нас очікує ще один надважкий матч. І в чому краса плей-офф, це, да, команда, хтось виграв, хтось перемі-, хтось, у когось поразка, але е, треба забувати і йти завтра знову грати, грати в футбол. Дуже гарна гра була, я хочу привітати Аврору, дуже сильний суперник, і я думаю, що така гра до останніх хвилин, до останніх секунд, скажімо так, була. І я думаю, що ми подаруємо ще свято глядачам, і щоб всі, всім було задоволення, скажімо так.
Останнє питання. Головний герой матчу, напевно, Ілля Бакінський. Він вирішив долю цієї серії пенальті, але я помітив, що у вас, по суті, один воротар в заявці, що дозволяє вам грати трьома четвірками, звісно. Але був сьогодні момент у другому таймі, здається, коли Ілля отримав пошкодження і взагалі там доводилося робити йому заморозку. Як він зараз почувається, чи буде він готовий завтра захищати ворота авіаторів?
Ну, на жаль, Андрій, наш другий голкіпер, трошки травмувався, і в нього, ну, болить рука. І я вирішив на ту гру і на цю зараз його поберегти. Дай Хай буде так добре, щоб він, може, на наступній неділі вже зможе грати. Тоді, звісно, ми будемо з двома воротарями, бо не можна грати з одним воротарем. Це, ну, але така ситуація в нас стала, що ми вимушені були грати сьогодні з одним воротарем. Тому я думаю, що на наступній неділі, не знаю, як завтра, може завтра, ну, не знаю, в нього болить рука, ну то подивимося. От, і сподіваюся, що на наступній неділі вже будемо грати, грати в повному складі з воротарями, з воротарями, з голкіперами.
Чого очікуєш від перегляду футзалу з Favbet? Голівудського блокбастеру на полі? Favbet – титульний партнер Favbet Екстра-ліги.